Ось я вчора до 3-ї години ночі поливала орхідеї. І ці вже всі политі. Але всі одразу полити не встигла, бо була повітряна тривога і взагалі я дуже втомилася вчора. Ми ходили в сарайчик до кошенят. Я назнімала там велике відео, яке вже готую. Воно вийде пізніше. І тому повернулася звідти дуже пізно і почала пізно поливати орхідеї. І тому цей полив затягнувся в мене аж до 3-ї години ночі. А потім була ще й тривога. Тобто я майже не спала. Тому залишила полив на сьогодні. І ось вже готую великі орхідеї до поливу. І ось подивіться, оглядаючи бронзового Будду, кого я тут виявила. Хто це такий? Якась комашка. То це вона мені листячко покусала. Ось бачите, росте квітконос на Будді. В нього вже є скільки тут? Раз, два, три квітконоси, ще четвертий росте. А взагалі-то я нарахувала на Будді аж 6 квітконосів. Так, оце покусала ця комашка, ось ці місця. А я думаю, хто це мені гризе орхідеї? Але ж я не знаю, що це за комашка. Треба ще пошукати в інтернеті, хто це. Ти хто? Це ти гризеш мої орхідеї? Ось зняла її, але вона дохла. Інших поки що не бачу. Рослина розвивається добре. Мені треба скоріше поливати орхідеї, бо вода вже остиває. І ще в процесі огляду рослин перед поливом виявила квітконос на оцій реанімашці біленькій, яку мені віддала сестра. Назва її невідома. Це та сама рослина, яка наростила 3 дітки на одному малесенькому такому корінці. Було 2 квітконоси, і вона на них наростила 3 дітки, а потім і сама реанімувалася добре. І ось, бачите, вже ростить квітконос. Побачимо її цвітіння. Буду знати, що це за сорт. І в мене ж є ще 3 дітки від неї. А ось моя карамелька, величезна слониха, найбільша орхідея в моїй колекції орхідей, в моєму орхосадочку. Її треба терміново пересаджувати, але пересаджувати нікуди. Ось я знайшла таке відро, купила я його в Аврорі. І зараз ходжу і шукаю, і немає в Аврорі навіть таких відер. Оце воно одно в мене.
І треба ж, якщо пересаджувати карамельку з цього горщика, це 15-й горщик, той, що з такими дірочками по боку, то треба в чомусь його ж поливати. Якщо його сюди пересадити, треба якесь відро ось такого діаметру, десь сантиметрів 20, чи відро, чи ковш, і висотою десь 16 сантиметрів, щоб можна було його туди поставити, полити і вийняти. Такого немає. А поливати в кашпо я не поливаю, бо там дуже великий об'єм простору унизу, там де конус, і більше треба води, більше розход добрив більший виходить. То я шукаю більш економні варіанти. І ось нічого, окрім цього відра, я так і не знайшла. Може, ви мені щось порадите, бо я не знаю, що мені робити з оцим. Куди мені пересадити оцю карамельку? Чи пересадити її в оце відро велике? Тут діаметр 18,5 см зверху, знизу 15,5, висота 17,5. І отже, як мені підібрати якусь ємність, в яку ставити оце відро і поливати орхідею? Чи дехто саджає в закриті системи, я розумію, але я не дружу з закритими системами, вибачаюся, я не хочу вирощувати. В мене в закритій системі сидить тільки оцей дендробіум, що отам у кутку стоїть. Єдина рослина в мене в закритій системі, всі інші у відкритих системах з дірочками боковими у горщиках сидять для повітря. Отже, я люблю, щоб циркулювало повітря. Бо в мене такі умови в квартирі. Та ще й я можу, знаєте, ото ляпнути, як вже було, води і забути, і пропаде орхідея. Отже, я не хочу, я боюся вирощувати в закритих системах. Ось так, що ж мені робити? Де мені шукати підставку, якийсь ковш під це відро, щоб я могла в це відро пересадити оцю орхідею з цього горщика, який вже для неї замалий. Ось подивіться, подивіться, що коїться. Я не знаю, що мені робити. І вона продовжує рости, росте, росте і нарощує, вже не знаю, мабуть, дерево з неї вийде, цієї орхідеї. Ось ця вже полита. Ростить квітконос. Ось він. Це один.
Так, і ось це, бачите? Кручене, це теж квітконос. Закручений знову ростить, куди він? Куди він росте, незрозуміло. Ось ця закарючка. Щось незрозуміле. Ви бачите? І тут листочка рве, мабуть, цей листочок відпаде. Чи він ще не хоче відпадати, він ще добрий. Ось такі у нас витворялки. Так що орхідеї теж іноді вичворяють, як і кошенята. Сальто мортале з квітконосом буде у нас тут. Подивимося ще трошки, почекаємо, але їх тут два. По всьому один з цього боку нормальний, а оцей покручений з цього боку. І куди він росте, незрозуміло поки що. Ой, зараз ви тільки подивіться на це. Корінчик проріс у дірочку. Ну ось, тільки-но закінчила полив орхідей і розставила всі по місцях, як нам вимкнули світло. Стабілізаційне відключення. Гірлянди і лампа на батарейці. І ліхтарик в телефоні. Ось і все моє освітлення. Друзі, привіт! Сьогодні я нічого не знімала, бо в нас тут справжній блекаут. Отут сидить під батареєю Вася. Бо добре, хоч батарея, ну, тепленька така. Батарейка тепленька і тільки. Отже, я сьогодні доробила фільм, і цілий день в мене на це пішов. Майже нічим не могла займатися. Це дуже важко, чесно кажучи. А вчора знов ми не спали. Оте була атака. Спочатку прийшлося дуже довго простояти в холодному сарайчику. Я там дуже-дуже промерзла. Боялася, що можу навіть застудитися. А вночі була тривога і була атака на західній області України. І теж не спала всю ніч. Отже, і плюс це ще все співпало з поливом орхідей. Великий полив був орхідей, я всі 66 своїх орхідей поливала. За 2 доби, отак якось намагалася поміж тривогами, поміж цими всіма справами, сарайчик з кошенятами, і полив орхідей, і обстріл ракетний, все це співпало якось на оці 2 доби. Але добре, що я встигла полити свої орхідеї, бо зараз у нас повний блекаут. Світло вмикали в день на 3 години всього, я встигла тільки зарядити свій телефон. І ось ми живемо без світла, мої орхідеї без світла, коти без світла, котам замінити воду не встигла. Треба їм воду нову поналивати, і треба ж якогось смаколика дати ще. Отже, чекаємо, повинні з хвилини на хвилину нам увімкнути світло. Вже повинні були увімкнути півгодини тому. Але й досі немає світла, і нічого не пишуть, і ніякого сповіщення немає, що увімкнуть чи не увімкнуть, нічого не відомо. Отже, отаке життя нам зробили наші так звані брати в лапках. От-от повинні увімкнути, чекаємо. Аліса прийшла. Вася сидить так тихенько під батареєю, на ганчірочці отій, що я використовую для орхідей, коли поливаю орхідейки, і щоб вода не капала на підлогу. Підстеляю оту ганчірочку спеціально, а потім її кладу під батарею, вона там висихає. Вона, мабуть, вже висохла за цей час, як я її туди поклала. І Вася там сидить і гріється під батареєю. Він взагалі так не дуже звертав увагу раніше на теплі батареї, а сьогодні чогось так принишк, так тихенько сидить, світла немає. Може, він теж наляканий, що світла немає так довго, да? Коти все відчувають. Вона Ліса прийшла, але вам її не видно, я не хочу увімкнути ліхтарик у телефоні. По-перше, це буде сліпити очі кішці, а по-друге, в мене батарея там Вже теж просить підзарядки, так що я економлю батарею, так що вибачаюся за темні кадри. Ну, ми так живемо, у нас отаке нам зробили. Ми не винуваті. Що вони нам зробили? Ось так. Але все одно дякуємо нашим захисникам, що нашим всім службам, що вони намагаються зробити все від них залежне, щоб повернути нам світло, і опалення у нас є, вода є, газ є, тільки світла немає. І вони працюють, щоб нам повернути світло. Отже, чекаємо. Це просто зараз героїчна праця всіх наших служб, всіх, хто цим займається. Отже, сподіваємося, що скоро будемо зі світлом. Камера в мене налаштована, направлена на Алісу, але ж ви її не бачите, бо темно, я тільки з гірляндами. В мене, окрім гірлянд, тих, що на батарейках, нічого нема. А лампи ті аварійні, я їх економлю, бо я не знаю, що буде далі. Ось так і живемо. Да, Аліска. А коли увімкнуть світло, мені треба одразу увімкнути комп'ютер, ноутбук і почистити пам'ять телефону. Бо я сьогодні, коли робила це відео довге про кошенят, в мене там пам'ять в телефоні повністю переповнена. Треба терміново чистити, а це можливо тільки коли увімкнуть світло і буде працювати ноутбук, бо там батарея без мережі не працює. Ось так. Ось вам Алісочка. Помуркотить трошки. Мур-мур-мур. Аліса, помуркоти трошечки. Помуркай. Мур-мур-мур. Ще в мене голова дуже болить. Ой, може від хвилювань, від стресу, від усіх цих випробувань, які на нашу долю випали. Взагалі, безумство якесь. Ладно, на цьому, мабуть, перестану балакати, увімкнуся тільки коли світло Нам увімкнуть, і я буду одразу. Навіть не знаю, за що хапатися, чи котів годувати смаколиками, чи воду їм міняти, чи одразу телефон треба чистити, бо купа справ. Але це тільки коли увімкнуть світло. І якщо увімкнуть знов на 3 години, як я встигну взагалі все це переробити? А в мене ще прання там у машині лежить і чекає, коли ж нам на більший проміжок дадуть світло, щоб машина могла те, що треба попрати. Бо там в мене режим 170 хвилин, це майже 3 години. Плюс ще там може бути довше. Так що треба з запасом так розраховувати час прання з запасом більше, щоб було машині. Чи встигне вона? Отак от ми і живемо. Отак, да, Алісочка. Алісочка, ось вона. Ось вона просто перед камерою. Але ви її не бачите, бо світла немає. Ось так. Ох, нам нарешті увімкнули світло. Треба терміново робити всі свої справи, поки не вимкнули. Зараз же треба вставати і діяти. Нема часу на зволікання. Ну от і все. Знову Аліса відмовилася від Фелікса. Все дістається Васі. Аліса, що ж ти не їси? Мабуть, прийдеться мені знову вчитися варити курятину. Вже для котів. Вася, їж. Це твоє. Ось доброго ранку. Знімаю з ліхтариком, світла в нас досі немає. З 3-ї години ночі і немає світла. Повинні ось-ось увімкнути. Може, я застану <laughs> цей момент. На зйомках не знаю. І в мене лампи не вимикалися взагалі. Просто отак вимикають їх, і вони вмикаються. Я їх не вимикала. Ось бачите, погнута лампа. Це на пошті мені як її погнули, так вона і залишилася, оця лампа, коли доставка була. А що я хочу показати? Дивіться, лодізія випустила квітконос. І тут ще один був. Ось, ось. В цьому році їх буде два.
Буде два квітконоси. Ось така лодізія. Минулого року був тільки один квітконос. А це у нас дикий кіт, який я купила по уцінці у квіткового раю. Уцінка по причині набряків на листі. І ось дивіться, він вже ростить квітконосик, буде цвісти. Дикий кіт у розмірі 2,5 був у мосі. І я посадила його в горщик такий, приблизно як 11-й горщик. Багато роботи з орхідеями ще потрібно всі. Ну, багато тут пересадок потрібно. Оцю я теж хочу розкопати. В неї виріс такий малесенький корінчик. Я сподіваюся, що ця Дасті Белл хоч виживе. Тому я хочу оцю посадку розкопати і посадити її вже глибше. Поприбирати оці всі коріння, які там унизу в неї пропали. І посадити її нормальну посадку. Але теж якось ще страшнувато, бо це такий сорт, тільки, тільки її тронь. Бачите, яке листя? Не вистачає їй вологи, тому я хочу її трошечки допомогти їй, посадити її оцим корінчиком вже у кору. Мабуть, може і отой низ може і відрізати, який пропав. Разом з корінням. Подивимося. Але ж у нас світло вимикають. Зараз у нас суцільний блекаут якийсь нам зробили, що просто жах. Просто жах. Таке знущання над Україною, над українцями просто слів немає. Ось так. І це дітки, їм взагалі не дістається світло. Не знаю, що це буде. Якщо не наладять нам світло, я не знаю, як я буду вирощувати свої орхідеї. І тут теж чекає мене робота, бачите? І хеверію треба пересадити. Ота, що вижила, тут я бачу три кущика, які вижили. Коли я пересаджувала їх і настало різке похолодання, то вони не прижилися і пропали. Бачите, що робиться, коли різке похолодання стало.
Я ще й так рясно полила їх тоді. Я не знала, що буде похолодання, а воно настало. І вони не витримали, не прижилися. Тепер потрібно їх терміново пересадити. А вже пів місяця тому, як потрібно їх було пересадити. Але ж ви бачите, яке життя в нас. Нам світло вимикають, нас обстрілюють, нам не дають життя. Коли мені займатися цими нещасними рослинами? І оцей виводок каланхоє теж не можу ніяк пересадити. Ось так. А розмарин мій, на жаль, засох. Так що треба купляти ще й розмарин. Десь шукати. І Вася сюди постійно лізе. Зараз я котів вигнала туди ночувати і закрила двері, бо вони мені не давали спати всю ніч. Вася тут гасав і ліз робити шкоду постійно. І ось ці маленькі реанімашки теж новенькі, чекають світла, бо нема мені їх більше куди поставити. Оці, що були покращі, я їх прилаштувала, знайшла місце там на поличці зі всіма. А ці ще маленькі поки що тут, а ця, мабуть, і не виживе. Я її, бачите, отак перевернула догори дригом і листочком туди у воду і встромила, а один листочок вже відпав у неї. То чи є якась надія, що щось буде з цією рослиною, тим більше, що в нас і опалюють не дуже добре зараз. То теплі батареї, то ледь теплі. Щось таке взагалі коїться страшне. Знущаються над нами, як тільки можуть. Оце Україна, перша країна в світі, яка добровільно відмовилася від ядерної зброї. Їй дали гарантії. І один гарант напав, а інші знущаються. О! Ось і світло нам увімкнули, як я й казала. Ось так ми і живемо. Україна страждає несправедливо. Ні за що страждає країна. Ось так довіряти комусь в цьому світі, з кимось домовлятися, вірити в якісь чиїсь гарантії. Наука і для нас, і для всього світу, як можна довіряти цим всім гравцям у карти. Привіт, Васько.
Доброго ранку. Бешкетник. Бешкетник. Вчора я їм таки давала смаколики. Сьогодні треба пасту дати для виводу шерсті, да. А ось Аліса сидить, гріється на килимку. Це килимок електричний, вона на ньому гріється. Бо зараз вже прийшло сповіщення, що через 30 хвилин нам знову вимкнуть світло. І аж до 6 години. Маша така голодна, треба їй ще дати. Дуже голодна. Ще один пакетик. Ще один пакетик. Голодна дуже Маша. Ще сухого додала. Маша, їж, я піду. Сьогодні Чорна п'ятниця. Треба йти. Мені треба там дещо купити. Все, Маша, доїдай, я пішла. Пока-пока. Пока-пока.